Возлюблені во Христі, сьогодні церква вшановує пам'ять всіх святих от віка Богу угодивших. Цей праздник є перший після Святої П'ятидесятниці, і одна з причин його установлена: церква хоче вшанувати пам'ять всіх святих. Адже то, що відомо в нас, то, що є в святцях, тих, яких церква прославила, це не всі святі. Тому що ми часто оспівуємо в молитвах, що Ти, Господи, сам імена весі святих. Тобто є тисячі святих, які ми щиро віримо, яких церква не знає. Земна церква мається на увазі. Бог знає всіх. І сьогодні, святкуючи всіх святих, ми теж і їх чествуємо, яких лише знає Господь імена сам. Церква діє, церква народилася, і це є плод, результат дії Духа Святого, якщо хочете, на землі тут, якраз і є сон цей святих. І, знаєте, у кожній сфері діяльності є свої якісь найбільші ідеали, найбільші якісь цілі, до яких люди йдуть. У церкві найбільша ціль і найвищий ідеал – це святість. Святість і обоження, тобто стати по, благода... по, по благодаті Богом. Апостол Павел каже, що ми всі, браті і сестри, призвані до святості, всі, жодного. І тому ціль життя християнина, вона має бути чіткою. Ми призвані до святості. У церкві, як ми бачимо, є багато святих, які просіяли у чернечому подвигу. Це є преподобні пустинники, які у буквальному розумінні цього слова все залишили заради Христа. Дім, мать, батьків, дітей, жінок. Від цього відмовилися для того, щоб бути тільки з Богом. Ці святі, вони просіяли в лику преподобних. Є великий сон святих, які в церкві відіграли роль учителів, святителів. Це є святителі наші, Іоанн Златоуст, Григорій Богослов, Василій Великий і ряд. Я називаю самих великих. Є святі, кров яких, як сьогодні співали в тропарі, стала сіменем християнства. Це є мученики, які не просто декларували свою віру, а своїм життям поклали своє життя за цю віру. Один із найбільших подвигів у людському вимірі – це покласти життя за Христа.
Були і в нас і благовірні князі, і княгині, які через своє мудре державне управління теж принесли до, превознесли тут церкву на землі, дали їй можливість тут прославляти Господа. Це які недавно ми згадували равноапостольний Константин, який урівняв християнство з іншими релігіями. Це і наш великий князь Київський Володимир, завдяки якому ми маємо можливість у православії звершувати своє спасіння. І ряд інших правителів благочестивих, які за те, що їм Бог вручив можливість нести свій послух у церкві, вони його використали максимально ефективно і принесли плод і результат, і це церква оцінила в їхній святості. Для нас, браті і сестри, найбільшим таким живим прикладом, для нас, людей сімейних, тому що ну, зараз тут у храмі нема ченців у нас, є святі, які просіяли в подвизі праведності. Тобто це були сімейні люди, як недавно ми говорили проповідь про праведного Олексія Товта, праведний Іоанн Кронштадтський, праведна Ангеліна Сербська. Тобто це є святі, які теж мали сім'ї, які теж знали всі скорбі сімейного життя і радості, но тим не менше вони теж стали святими. Так от сьогодні я би хотів свою проповідь більше заакцентувати на саме на праведних. Недавно слухав одного біблеїста, і він тлумачив заповіді блаженств. Ви знаєте, що заповіді блаженств – це є найбільший сок Євангелія. Якщо хочете, це є новозавітні заповіді, це є кульмінація Євангелія, можна сказати, найвища точка, яку задав Христос своїм ученикам, апостолам і всім нам. Це є блаженні, які ми співаємо на третьому антифоні в кожній літургії. Так от, є там стих, який, який ми співаємо: «Блаженні, алчущі і жаждущі правди, яко тії наситяться». Так от, недосконалість, опять же, перекладу, не то, що ми неправильно співаємо, просто інший трошки зміст і акцент у слова правди. Тому що правду, якщо так розуміти чисто формально, ну, скажімо так, у кожного своя правда є, так? Політики нам твердять, у них своя правда, вони теж борці за правду, вони теж жаждуть правди.
Потім якісь інші ідеологи, які нам нав'язують якісь інші концепції буття, вони теж кажуть, у нас своя правда, ми там за правду, ми за чесність. Так от це слово «правда», яке вжито в Євангелії, у грецькому подлиннику, воно трошки має інший зміст. Воно більше акцентовано на праведність, цей біблеїст каже. Тобто зміст грецького перекладу, воно говорить, що блаженні алчущі і жаждущі праведності підтекст. Ну, на жаль, наша мова бідніша, і ми не могли перейняти цей, цей зміст передати. Праведність по Бозі мається на увазі. Не просто битися у груди і казати, та я за правду, я... Це теж такий, знаєте, теж люди десь буває, б'ються там, чуть піну з рота не пускають, навіть у духовному житті так дуже часто буває. І якісь собі принципи свої ставлять, самі заложниками тих принципів стають. А праведність по Євангелію, вона має трошки іншу мету, і вона не, не, не значить, що ти взяв там пушку і ходиш і всіх там строїш, бо ти, ти от так хочеш лише по правді. Праведність по Євангелію, вона в першу чергу акцентована на тебе самого. Тобто ти так маєш жити, своє життя узгодити з божественними законами, з самим Євангелієм. І це якраз ми, ми це жаждемо. Да, у нас не виходить, ми роздражаємося, ми гніваємося, ми обіжаємося, ми жорстокі порой, ми десь скупі, немилосердні. А це все частички, які складають нашу праведність. Не просто битися в груди і казати, я за правду. Я за правду, ви знаєте, от я за православ'я порву всіх. При тому жити на дві, на дві сім'ї. Це так, така ниточка. Ходити в хресні хода й паломничества, но при тому не платити людям зарплату. Набратися сленгів православних, всяких термінів, які, які окреслюють зовнішню оболочку християнина, но при тому бути льстецом і лицеміром і лукавим. Це то все, яке складає праведність. Легко, розумієте, зовні завуалірувати своє православ'я, свій образ вірника, но при тому внутрі оставатися гнилим яблуком.
І це дуже важно, розумієте, у праведності, яку сьогодні теж праведники, яких ми вшановуємо. Тому наша з вами ціль – побудувати своє життя так, щоб ми шукали цієї праведності. Щоб ми, де б ми, де би нас Господь не поставив, чи ми управителі, чи ми прості робочі, чи нам Господь дав якесь ремесло, чи ми лікар, чи ми там людина, від якої залежить ряд стратегічних, політичних, можливо, рішень. Будьте там на своєму місці праведні і сочетайте свої рішення із Євангелієм. Це буде вам умінятися більше за молитви, за поклони, за, за хресні ходи, за все, що хочете. Якщо ви будете поступати по правді двадцять чотири на сім і по євангельській правді, бо десь треба поступити так, щоб і людям це не полюбило. Скажіть, легко тій людині працювати на роботі, де всі ворують, а вона прийшла чесно робити? Ні, не легко. Вона в більшості, як практика показує, вона це не зробить там. Тому що переламати систему дуже тяжко. Це і не треба собі такі цілі задавати, треба себе ламати. Можливо, хтось, дивлячись на вас, на вашу чесність, порядочність, навіть якщо ви там не будете робити, все рівно візьме приклад десь у житті, десь він щось зробить, і це для вас буде теж галочка там на небі. Но, повірте, це нелегко. Тому що цей світ, він противостоїть, цей світ любить людей проворних, людей, які люблять там вийти з ситуації, десь обманути, не договорити, сказати, не досказати, провернутися. Но Бог, він серцевидець. Ти не обманеш Бога. І ну, до чого я тут стільки акцентую? Тому що це праведність людей сімейних. Це, якщо хочете, та святість, до якої нас Господь призиває. Починати, звісно, треба в першу чергу з своєї сім'ї. Не воспитувати дітей сусідських, там, не знаю кому, сестри, брата, всім показувати, як треба жити, а в себе самого бардак. Ну, і це навіть по-людськи ненормально, розумієте? І тому це до того, до чого нас призиває Господь. Це то, що нам, як кажуть, покладено, лиш роби, просто виконуй. Часто люди жаліються, не можуть знайти роботу.
А подивишся потім раз, два, три, а людина де би не пішла, вона всяди халтурить. Тому що я, чесно вам скажу, я не вірю, що якщо людина хоче робити чесно, рано чи пізно її труд оцінять. Да, можливо, це не зразу. Но знайдуться люди, які оцінять ваші наміри, що от мені треба чесну людину, він візьме ту чесну людину. Да, треба потерпіти, бо ну, кому як, знаєте, не, не завжди так буває легко. Но коли людина намірено йде десь, займається якоюсь роботою і там лише би вкрасти, лиш би схалтурити, лиш би так обманути когось, а потім жалієшся, дивишся трудову книжку, бо людина поміняла за п'ятдесят років двадцять робіт, у якій професії не робила. Чого так? Даже роботодатель, який хоч трошки вже людей вивчив, він запитає людину, чого ви міняєте постійно роботу? Невже щось так усі? І людина горда, вона скаже, винуватий той, винуватий той, ніколи не визнає свою помилку, ніколи, вона завжди буде шукати причину в інших людях. І це лише одна з сфер теж праведності. І тому це то, це то, що нам Господь уручив, що сьогодні ми маємо, подражаючи пам'ять і ушановуючи пам'ять праведних, маємо цим наслідувати. Ми маємо, як Антоній Сурозький каже, своє життя Богу присвятити, і це буде святість. Ні, не в пустині бігти, не в монастирі. Звісно, хто цей подвиг на себе візьме, чи наші діти, чи онука, якщо піде в монастир, це прекрасно. Але для нас уже тепер, коли ми вже сформувалися як лічності, як особистості, у нас поле праведності в кожного своє, тільки бери і виконуй. Тому, браті і сестри, з одного боку це легко, а з другого боку апостол Павел закінчує сьогодні послання, що я хочу закінчити проповідь. Без Христа це зробити нереально. Як би ми не упражнялися у своїй праведності, як би ми не хотіли бути добрими людьми, людьми чесними, якщо ми будемо надіятися тільки на себе, то ми потерпимо крах. Для того і церква тут на землі, для того нам і в помощі таїнства, і сповіді, і причастя, де ми соєдиняємося з істочником життя. Апостол Павел каже, многі сьогодні і в пещерах були, і у затворі, і, і, і били їх і мечом, не могли без нас достигти совершенства. Що це означає без нас? Без Христа. Вони не отримали то совершенство, яке приніс благодаттю Господь.
Тому що одним законом не можна спастися. У Євангелії на Пасху сказано, що закон був даний через Мойсея, а благодать і істина через Христа. І якщо ми хочемо бути совершенними, то тільки з Христом, тільки. Без Нього не вийде. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаті.